Спішу вам показати вихвачений джекпот. Саме ексклюзивний автомобіль, єдиний у продажі в Україні, Skoda Octavia A п'ять один і шість MPI на заводському газі. Автомобіль в оригінальному стані. Особливість його, крім того, що тут заводський газ, який є на табло, окремий виведений бак, малий дуже пробіг сто сімдесят сім тисяч. Автомобіль в рідкісно максимальній комплектації ELEGANCE, мультикермо, шкіряний салон, підігрів сидінь, сучасна нова мультимедіа. Таких всі наклеїчки присутні, гарна гума, значок MPI, двойний фальш-багажник, парктроніки, повний електропакет, вся сервісна історія, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, дванадцятий рік. Дуже цікаво, забув показати. Дивіться, бак газа, бак бензина, єдине авто. Якщо вам цікаво даний автомобіль, звертайтесь з номером телефону, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової, або замовляйте доставку під дім. Нема таких шкод у продажі.